Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Вам потрібно зробити дуже великі справи. Вам потрібно забрати нагороди до п'ятнадцяти років World of Tanks. А що це саме? Це дві гілки для новачків, одна гілка для старичків, безкоштовна прокачка, яка падає повністю від шостого по десятий рівень вам в ангар, п'ятнадцять тисяч бон, дві тисячі п'ятсот золота, брошури, срібло від десяти мільйонів та шість мільйонів для новачка, точніше для старого гравця десять мільйонів, для новачка шість мільйонів, шістдесят днів преміум аккаунту, чотири танки в оренду на тридцять днів восьмого та дев'ятого рівня та особливі нашивки. Подивися це відео, постав вподобайку та напиши, що ти про це думаєш. Обов'язково забери свої нагороди, бо залишишся з голою жопою. Це найбільший дроп, який можуть нам тільки роздати. Преміум танки восьмого дев'ятого рівня та преміум танки шостого сьомого рівня, п'ятнадцять тисяч бон, дві тисячі п'ятсот золота та багато чого іншого. Зараз можемо подивитися та розглянути, що нам тут будуть давати. Гілки техніки. Ви можете обрати будь-яку гілку та дослідити її до десятого рівня просто безкоштовно, не качаючи. Гори нагород, золото, кредити, бони, універсальні посібники та багато іншого досить на всіх. І це не все. Ми глибоко вдячні нашим гравцям, тому що ще даємо шістдесят днів преміум аккаунту, медальку та стилі і посібники. Особливі подарунки для колекціонерів. Відповідно, що колекціонери також зможуть отримати свої нагороди. Отримують як і новачки, так і старі гравці. Отримайте гілку техніки. Ви можете брати будь-яку гілку та її дослідити до одинадцятого рівня. Рекомендую вибрати ті танки, які ви хочете дійсно досліджувати. А особливо це стосується таких як Маус, можна взяти Канопенера, Т сто десять Е п'ять та інші танки, які походять найкращих гілок World of Tanks. Великі нагороди, що ми зможемо отримати для досвідченого гравця. Як ви бачите, вже можете дослідити із шостого по десятий рівень, відповідно одну гілку, десять мільйонів кредитів, п'ятнадцять тисяч бон, дві тисячі двісті, дві тисячі п'ятсот золота та бланки перепідготовки. Це для досвідченого гравця. Початківець отримує дві гілки дослідження, шість мільйонів кредитів, преміум танки Тигр сто тридцять один, Шкода Т сорок, Т шістдесят чотири Тайпек, ІС два екранірований та в оренду на тридцять днів орендну техніку сто двадцять два Т М та ікс ем шістдесят шість Еф і орендна техніка дев'ятого рівня Е сімдесят сім та УДИС нуль три три. І, відповідно, набір штатного обладнання. Також додаткові нагороди – це у нас такі універс-, універсальні посібники, шістдесят днів преміум аккаунту, ікс п'ять досвіду, шістдесят одиниць на прокачку, шістдесят на прокачку екіпажу, два де стиль нова епоха. Я зустрів два нуль медаль. І, відповідно, що завдання. Особливо подяка для колекціонерів. Ось такі нашивочки будете мати. Зараз розглянемо тепер відеоролик від Wargaming, що він нам тут розповідає. Розпочнемо. А ти, до речі, підпишись на канал, постав вподобайку та напиши, що ти думаєш про ці нагороди від Wargaming.
Масштабне оновлення World of Tanks два нуль. Бездоганна мить, щоб розпочати свій танковий шлях чи повернутися на віртуальне поле бою. На кожного командира чекає найепічніший подарунок за всю історію гри. Такого ще не було. Мільйони ресурсів і найголовніше – будь-яка гілка техніки на вибір. Вибирайте собі машини, і вони вирушать прямо до вашого гаража. Від шостого до десятого рівня. Досліджені, придбані і у топовій комплектації. Ви зможете досліджувати танки одинадцятого рівня з першого ж дня оновлення. Якщо вже маєте все, досліджені і придбані усі гілки техніки, включно з десятими рівнями, ви отримаєте особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду. Окрім техніки, на вас чекатимуть дві з половиною тисячі золота, п'ятнадцять тисяч бонів для придбання вдосконаленого обладнання чи навіть преміум машини, десять мільйонів кредитів якраз для придбання танка одинадцятого рівня, навчальні матеріали і бланки перепідготовки для екіпажу. Ваші нові машини керуватимуться асами. Цілий місяць преміум аккаунту і ще один після виконання кількох простих завдань. Особисті резерви і завдання на бойовий досвід, а також пам'ятна медаль і два де стиль. Стільки всього корисного. Не забудьте розповісти про це другу. Якщо знаєте когось, хто ніколи не грав у World of Tanks,
А це, я так поняв, Вітя кислий, да, стоїть, наблюдає, що ж буде відбуватися в цій грі.
кличте товариша в бій. Командири, що зареєструються після виходу оновлення два нуль, також отримують гілку дерева досліджень і ще одну на додачу. Дві гілки. Так, будь-які два десятих рівні задарма. Радимо обирати машини з різними стилями гри. До того ж, новачки безкоштовно отримують кілька преміум машин шостого і сьомого рівнів, а також набір прокатної преміум техніки восьмого і дев'ятого рівнів. Ви зможете навчатися грі, заробляючи кредити, досвід і тренуючи екіпаж. Крім танків, нові гравці отримують безліч інших дарунків. шість мільйонів кредитів, стартовий набір обладнання, навчальні матеріали, завдання на досвід екіпажу і особисті резерви, преміум аккаунт та елементи зовнішнього вигляду. А ще на вас чекатиме набір щоденних завдань із корисними і приємними нагородами. Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто. Ви отримаєте все необхідне, щоб грати комфортно і досліджувати машини одинадцятого рівня. Новачок ви чи ветеран, забрати дарунок можна від дня виходу оновлення два нуль і аж до наступного оновлення. Уперед до нових вершин!
Ну що, шановні, що ви скажете про такі подарунки до оновлення два крапка нуль? Чесно кажучи, я дуже здивований, я не очікував, що буде тут дуже так багато нагород, і можна сказати, що це дуже-дуже-дуже багато. Особливо навіть для новачків та для тих, хто вже більш довго грає, тому що такі для початківця дати дві гілки дослідження, ну це просто суперово. Тобто можна в разі чого створити аккаунт, дослідити ці гілки, щоб в тебе був в резерві аккаунт. шість мільйонів срібла на купівлю одної гілки, в принципі, хоча там ніби сказали, що гілки будуть вже в тебе в гаражі, тобто від шостого рівня по десятий мають стояти. І преміум танки, хоч вони невеликого рівня, але ось ці орендні танки доволі непогано себе ведуть в рандомі. Навіть ось Е сімдесят сім і УДИС нуль три три це дуже хороші преміум танки. Один барабанний, один циклічний, один має броню, один не має броні, зате має маскування, але хороший чудовий барабан на тисячу одиниць. Тому ось такі нагороди, такі, можна сказати, класні. Напиши, що ти думаєш про це. До зустрічі в нових відеороликах. Зустрінемося зовсім скоро на прокачці одинадцятого рівня, а саме першого числа. Ми будемо їх обкатувати, тому заходь на стрім і будемо дивитися, що до чого і як. Всім дякую, до зустрічі!